У Моршинському ліцеї імені Константина Малецького відкрили сучасний клас безпеки. Його створили з метою систематичної підготовки молоді з питань цивільного захисту, особистої безпеки та формування навичок ефективної поведінки в надзвичайних ситуаціях. Новий клас являє собою навчальне середовище, забезпечене всім необхідним для ефективного та цікавого вивчення основ безпеки життєдіяльності. На уроці відкритті учні п'ятого класу не лише ознайомилися з можливостями класу безпеки, а й активно долучилися до його презентації. Вони розповідали присутнім про важливість дотримання правил безпеки та детально описували зони, на які поділений клас.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, метою якого є вивчення правил пожежної безпеки, мінної безпеки, цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Тут є всі необхідні інструменти та матеріали для безпечного виходу в разі виникнення пожежі. Вогонь може бути другом людини або її ворогом. Особливо небезпечні пожежі в громадських приміщеннях, зокрема в школі.
Тут ви можете ознайомитися з правилами дорожнього руху, навчитися користуватися цими правилами в різних життєвих умовах, зокрема в умовах воєнного стану, розуміти дорожні знаки, формувати звичку не порушувати правила дорожнього руху, виховувати відповідальність за своє життя та життя навколишніх людей.
Їхня вчителька Зоряна Ясків ознайомила школярів з найважливішими питаннями безпеки, актуальними в сучасних умовах, та провела для них вікторину, що допомогло закріпити отримані знання в інтерактивній формі.
Щоб на дорогах жертвою не стати, потрібно правила. Тож треба знати сину й доні, що рух у нас. І пам'ятайте, в чому справа. Всім треба рухатися. Справа. Так, ну і скажіть, будь ласка, а яка бочка небезпечніша? Та, що заповнена бензином, чи пуста? Андрійку?
Та що пуста.
Чому?
Тому що якщо то туди може, може запалитися, може вибухнути.
Якщо якась буде іскорка, так, вона може вибухнути.
Так, тоді вона може вибухнути.
Молодці. Я думаю, що ви добре е, знаєте правила безпеки, а ще більше вивчите в ході вашого навчання в нашому ліцеї.
Участь у відкритті класу разом з педагогами та учнями взяли заступниця начальниці управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради з питань освіти Анна Бубнова та головний інспектор відділу профілактичної роботи Стрийського районного управління Генерального управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області Іван Веселовський.
Адже триває війна в Україні, і, відповідно, ворог не спить і не дрімає, і щораз більше атакує нашу країну. І все ж таки ми маємо розуміти, що з дітьми ми маємо проводити, попри ті всі заняття, які необхідні для дітей в їхньому віці, ми маємо розуміти, що діти мають навіть розуміти неможливо не те все, що звичайний рядовий дорослий. І, відповідно, ми маємо, як то кажуть, створювати такі класи, аби дитина розуміла, як виглядає, наприклад, від обстрілу Відповідно, цей уламок якоїсь, можливо, снаряду, як виглядає цей вибухонебезпечний предмет, як взагалі, чим, наприклад, можна людині допомогти, коли вона все ж таки якусь отримала травму. Та цей клас є різноманітний, адже тут є декілька зон. Відповідно, це від самого найменшого класу від шести років і до самих старших дітей, які мають вже п'ятнадцять-шістнадцять років. Тут є ігрова зона, зона психологічного розвантаження, зона медичної безпеки, зона безпеки життєдіяльності. Кожна зона наочно має відповідні матеріали, з якими дітьми можуть, з якими, відповідно, наш працівник сумісно з педагогічним складом розказувати дітям різноманітні цікаві заняття. Також є зона для перегляду відеоуроків. І тому, починаючи вже з такого, як то кажуть, віку дітей від шести років, ми маємо розуміти, що ми маємо їм, їх це навчати для того, аби вони в свої роки вже розуміли, як потрібно діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, що потрібно робити, аби не сталося цієї ситуації, як діяти під час виникнення пожежі. Адже, ну, бачимо, що війна триває, і тому так будемо рухатися разом до перемоги. Завдяки нашим воїнам, поліцейським і рятувальникам, які там на передовій захищають нас, ми маємо тут можливість відкривати такі класи і проводити такі гарні і практичні заняття з дітьми. В подальшому така робота однозначно буде проводитися. Ми сумісно, відповідно, з органами місцевого самоврядування, з управлінням відділу освіти територіальної громади будемо продовжувати відкриття таких класів і разом будемо рухатись до перемоги.
Новостворений клас безпеки обладнаний усім необхідним для інтерактивного та практичного навчання. Він дозволяє школярам отримати знання з низки життєво важливих тем. Простір дозволяє школярам отримати не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які можуть врятувати життя в критичних ситуаціях.